Доброго дня, друзі! Сьогодні давайте поговоримо про давно минулі часи. Сьогодні, в 2013 році, ми, дивлячись у минуле, часто не розуміємо його. Не розуміємо вчинків наших дідів та батьків, не розуміємо духу тогочасної епохи, не розуміємо суті тогочасних явищ. Іноді, щоб все це зрозуміти, нам допомагають наші батьки та діди, інколи вчителі, вчителі історії, книги, підручники, фільми. Найкраще це почути розповідь очевидця подій. Але перед нами постає питання: якщо часи, що нас цікавлять, давно минули, до кого звертатися? Звернемося до тих, хто збирав чи занотовував, або просто запам'ятовував розповіді тих очевидців. Це моя школа. Вважається, що наша косарська школа найгарніша в районі. Це новий корпус. Його реконструкцію було здійснено в 2004 році. А це другий корпус. Він був збудований у 1966 році. Та є ще один корпус. В ньому вже не навчаються школярі, але він має поважний вік – 111 років. В школі є музейна кімната, експозиції якої представляють часи Великої Вітчизняної війни. На цій стіні представлені фотографії косарчан, призваних до лав Червоної армії в перші роки війни та не повернувшихся додому. На іншій стіні фотографії тих фронтовиків, які повернулись з війни в рідне село і продовжували відбудову держави. Серед них захисник Брестської фортеці Прозор Яків Агафонович, оборонці Москви Качур Андрій Петрович та Гниляк Яків Андрійович, захисник блокадного Ленінграда Скічко Дмитро Федосійович. За звільнення Кавказу воювали Душейко Макар Опанасович та Качур Олександр Денисович. За визволення європейських столиць боролися 12 земляків, а в Корсунь-Шевченківській битві загинуло 12 косарчан. Десятки жителів нашого села брали активну участь в партизанському русі. В Холодному Яру в загоні імені Сталіна і Ворошилова воювали Котенко, Завізіон, Кропива, Хоменко, Скічко, Гирич та Ратушний. Відважним партизаном-розвідником був Дмитро Миронович Коломієць, який з 1962 по 1998 рік очолював Косарський спиртовий завод, а історія Холодноярського партизанського руху представлена в цьому альбомі. А ще у нас є дуже цікавий стенд з фронтовими фотографіями, яких, може, вже ні в кого й не залишилось. Цей стенд присвячений перезахороненню загиблих воїнів та встановленню в центрі села обеліска слави. Цей стенд присвячений пам'ятникам, обеліскам та солдатським могилам, які на сьогоднішній день доглядають та відвідують учні нашої школи.
На цьому не завершується історія Косар в часи війни, та варто ще згадати одну непересічну людину.
В 2005 році мій перший п'ятий клас відвідав жителя села Косарі Безноса Платона Сидоровича. Зараз його вже немає в живих, але тоді він розказав нам таку історію. Коли фашисти почали вивозити людей в Німеччину на роботу, мене теж повинні були забрати. Я пішов до голови сільської ради Степана Степановича і спитав, як бути. Він сказав: «Іди до Модестова». Пішов я до Олександра Миколайовича, я його добре знав, як і він мене, бо до війни був секретарем сільської ради. Він написав мені довідку про стан здоров'я і велів, щоб я на медогляді постарався потрапити до медсестри Олександри Матео. Так от, потрібного дня я був у Кам'янці біля теперішньої школи номер 4. Переночували ми на другому поверсі, куди всіх зігнали і на долівку простелили солому. Уночі двоє хлопців утекли, а вранці нас по двоє почали викликати на перший поверх на медогляд. Як мені і підказав наш лікар Модестов, я потрапив до Олександри Матео і передав їй довідку, що написав Модестов. І от я бачу, що, прочитавши довідку і оглянувши мене, німець поставив навпроти мого прізвища через усе червону лінію. І я зрозумів, у мене є шанс. Коли увечері оголошували прізвища тих, кого забракували, серед них я почув і своє. Моїй радості не було меж. Виявилось, що дехто із моїх знайомих теж залишається. Їм також допоміг Модестов. Через вікно я побачив батька. Він приніс мені харчі і одяг, думав, що мене заберуть. Та я помахав йому рукою, мовляв, скоро буду вдома.
Ми не знаємо точно, скільки людських життів було врятовано таким способом, але точно знаємо, лікар Олександр Миколайович Модестов під час фашистської окупації на території села Косарі та на території міста Кам'янки під страхом смерті здійснював подвиги. Завдяки йому та медсестрі Олександрі Матео люди залишалися в рідному селі та багато зробили для відбудови народного господарства. Вони народжували і виховували дітей, вони сіяли хліб, вони просто залишалися в живих.
На кордоні Кіровоградської і Черкаської областей, Кам'янського і Олександрівського району знаходиться село Косарі. Поселення давнє, відоме із 17 століття. А було поселення, була і церква. Правда, відомості про ту першу, найдавнішу церкву не збереглися. А є відомості, які засвідчуються 1775 роком, коли старший син поміщиків Давидових Олександр продав за грошовий борг Косарі польському поміщику Карлу Ростішевському це село, почали будувати гуральню, тобто новий спиртовий завод, і, звичайно, почали будувати і церкву.
І ось та церква, вона теж не збереглася до наших днів, але вона точно, кажуть люди, така була, як у селі Михайлівка Кам'янського району. По тому ж самому проекту складена. І ось із 1775 року ця церква і стала називатися Свято-Михайлівським храмом села Косарі. До 1902 року в Косарах був священником Полікарп Проценко. І він, і його діти працювали у церковно-приходській школі. Це була двокласна школа, яка із 1910 року потім переросла в земське двокласне училище. Церква була красива, висока, з дзвіницею, в якій на чотири сторони відкривалися вікна. Поряд із церквою був будинок добротний, в якому проживали сім'ї священників. Потім, коли прийшов чорний період для церкви, коли почали церкви розбивати, розвалювати, це був 38-й, 40-й рік, прийшло таке нещастя і в Косари. І в 38-му році прийшли безбожники, антихристи і знищили церкву. Багато зусиль для відбудови такої вже нової церкви поклав священник Павло Зубов, а справу його продовжує нинішній священник Михайло Чучупака. Він не просто сам від себе священник, він із династії священників. Батько у нього більше чверті століття працював у Косарах священником Герасим Чучупака. І лине над селом передзвін церковних дзвонів. Значить, село живе.
Окрасою нашого села є пам'ятка архітектури 19 століття. Збудований цей пам'ятник паном Ростішевським в другій половині 19 століття як будинок для своєї майбутньої нареченої. Заселилась молода сім'я, жила в цьому будинку щасливо, але на початку ХХ століття погіршилося матеріальне становище. Пан Ростішевський вирішує одне – залишити будинок і як можна найдорожче продати. Покупцем виявилося Чигиринське земство. Будинок було продано, і з 1912 року там розпочинається діяльність місцевої лікарні. Ця лікарня Існує і по сьогоднішній день. Особливо активною стала робота з прибуттям після Першої світової війни Олександра Миколайовича Модестова. Знають добре ім'я Модестова і в Кам'янському районі, і в Олександрівському, і в Чигиринському. І до останніх своїх днів, а помер він в 1970 році, лікарня прославила і село наше в тому числі. На сьогоднішній день в приміщенні будинку пана Ростішевського розташований центр для престарілих людей. Ідуть роки, змінюється покоління, а будинок залишається такою ж окрасою для нашої місцевості.
Та іноді я думаю про те, що буде через 20, 50, 100 років. Чи буде в Косарях вирувати життя, чи буде кому ходити до школи, що буде в нашій державі. Хочу побажати усім українцям і собі також, щоб наші села розквітали, щоб люди раділи життю, щоб діти були щасливі, а дорослі з відповідальністю ставилися до сьогоднішнього дня, тому що сьогодні це крок у завтра.